Всім привіт!
Всім привіт.
І так, як ми і обіцяли, уже нарешті влог з поїздки. Боже, гляньте, як гарно. Покажи.
Гарно, так. Олі.
Ну, було дуже гарно.
Пишіть, у вас такі ж смаки, як у Аліни. Угу.
Сьогодні ми їдемо в Київ.
Ми їдемо в Київ менше, ніж добу. Скоро будемо їхати в інше місто на півгодинки.
Да. Їдемо ми в Київ до Ростіка, во-первых.
Да.
А по-друге, на концерт до Кажанни. Ніхто не знає, хто така Кажанна, кому б ми не розказали, ніхто й не знає.
І це соромно.
Да, що ми їдемо на концерт. І так, все, ми вже зараз будемо виходити.
Приїздом. Привіт.
Добрий день!
А!
Боже, дя... Ой, дякую!
Як вас?
І так, гляньте, хто нас зустрів! Подивіться, Ростік.
Ви ж не знімали, як ми обнімали.
Ростік подарував нам квіти, гляньте, які гарні. Ось кота.
Давай, що?
Дякуємо. І так, ми вже приїхали на Арсенальну і <laughs> йдемо до Ростіка додому.
Не хватає сніга, чемодана зранку.
І так, ми прийшли до прокурора, извините.
Дорога ад.
Добрий день!
Вибачте, є. Кіт, приміряємо.
Попрошу. Кіт, давай.
Надо примерять хорошенько.
Це таке ж, ну.
Вот.
Та ти що?
Ой!
Влітую! О боже, а як її надівати?
Просто натягуй прямо.
Як этот, машиніст.
О боже.
Ну, Алінка, не, не плохо, не плохо.
Мене як відро на голову. Це плед тобі на цей диван, щоб ти отак застеляв?
Да, я подумала, що він був, да.
Да.
Це ленточку ви приклеїли, да?
Ні.
Та ні.
А, давайте попробуємо приклеїти.
Давайте.
Та ти що?
Вообще. Ой, там ще що?
Да.
О, ми тебе любимо. Блін, спасибо, це так мило. Ну це ви вже в цьому купляли, в Dreamcraft, да?
Сьогодні, да.
Кася.
Фініки. Ну такий.
У мене там за двері. О, Налін, дивись, у мене за двері те саме лежить. Отак. Бачив, да? Ну, це ж те ж саме.
О боже.
Гока.
Ми вже вийшли і заходимо в...
Я буду нічого не відкривала.
<laughs> У нас буквально Міус, в общем, заходимо.
І правильно.
Йдемо. Ми вийшли з Міуса. У мене капучино, у кота капу оранж і у Ростіка холодний капу оранж.
І у мене.
І все, ходимо, гуляємо. Так, ми прийшли в Одесу маму. Нам принесли вино.
Привет.
Е, у кота з Ростіком біле, і у мене червоне.
Правда?
Так, ось що Ростіку принесли, чебуреки. І це якийсь аспірин вообще <laughs> виглядає. І серветочки. Давай, Ростик, бігом пробу снимай. Да, <laughs> нет.
От одного до тринадцяти.
Дев'ять.
Дев'ять. Так, нам принесли борщ і у кота бульйон. Все, будемо кушати. І так, ми вийшли з закладу Одеса Мама. Ставимо цьому закладу Ростик.
Три з десяти.
Э, подожди, а з тринадцяти?
А, чотири.
чотири з тринадцяти, кіт.
Ну, без оцінки.
Ну, я поставлю шість. шість. Да, не рекомендуємо вам цей заклад. І зараз їдемо куди?
На поштову.
На поштову, зачем?
Це шкаф.
Їдемо на набережну. Все. І ось гляньте, як гарно. Сонечко світе, багато машин, людей. І ми. Так, ми прийшли до Дніпра. Е, як це називається? До набережної.
Да.
Тут дуже прикольно. Мені кажуть, що я тут була, <laughs> але я не пам'ятаю. Так, підписчики, ми приїхали в Dream Yellow. Раніше це був Dream Town, наверно. Нам потрібна Зара. Ну, не нам, мені треба Зара. І ми приїхали. Отак. Ідемо. І ще пропало на вулиці сонечко. Так, ось вона. Ідемо. Я купила такі парфуми. І зараз ми хочемо щось солоденьке і їдемо на фудкорти. І так, думали ми, що тут є фудкорти, але тут немає.
Вони є.
Ну нема того, що ми хотіли. Лише Макдональдс, який знаходиться в п'яти метрах від нас. Якщо не більше. Йдемо назад. І так, ми зайшли в Макдональдс. От що ми взяли. Все. І тут, знову ж таки, дуже багато людей. Так, вийшли ми з Dream Yellow. <laughs> Я вкрала дитину. Я признаю це. Та я не крала дитину.
Вона сама за мною пішла, да?
Ми просто е, сіли в ліфт, получається, нажали перший етаж, ну він приїхав на другий. І я вийшла, і за мною вийшла якась дитина. Мама почала кричати, щоб дитина зайшла. Ну, в общем, вот така історія.
А, а дальше історія.
А дальше <laughs> історія умалчує. Так що да. А зараз ідемо, зараз ідемо в метро і вже будемо їхати на район до Кажани.
Як дитину на органи продали.
Ну, додому до неї, на чай. Їхали на станцію Лук'янівська. І яку, який автобус чекаємо?
шістнадцять або вісімнадцять.
Да, щоб доїхати до місця концерту.
Да.
Да, кіт?
Ні.
Нет. <laughs> Все, чекаємо. А сколько, сколько осталось?
Через хвилину написано.
Не, а до концерту?
А, двадцять хвилин.
двадцять. двадцять хвилин?
Ти ж казав, що ми минут сорок будемо їхати.
Ого. Все, чекаємо. У нас просто. Тут буде концерт. Ну так. Аня Трінчер буде! Йо! Офігеть! Ми ж на Кажану прийшли.
Торкається мене, знаю все Логіка, статики, математики не допоможуть у цьому питанні. Лікар широкої практики, лікуй моє.
Так, ми вийшли з концерту, ставимо оценку.
Ой, сімнадцять із тринадцяти.
Кіт.
Погоджуюсь.
Погоджуюсь. Да, дуже прикольно, дуже класно. Нам дуже сподобалось. Так що все, а ще Кажанна, оказується, це мама Ростіка.
Це ми поняли по двадцятому разу. Це моя мама.
Він, він кричав: "Це моя мама! Це моя мама!"
Спочатку думала, це просто, да?
Ми прийшли в Білий налив.
Давайте быстренько по п'ятдесят и побігли дальше.
А який у нас тур сьогодні?
У нас
Все, ми будемо лягати спати. Тут тільки таке світло.
Так, доброго ранку.
Добре.
Кота зустріли з квітами з самого ранку. Да, артистка.
День народження, кіт.
Дякую. В березні.
Ось хвостик. І все. Ні, насправді все, ми вже виходимо. Ми ж зайшли на секунду.
Да, ну просто так. Я думаю, мы отрепетировали, типа, прощание и все.
А, а. Ну да, ну все, все.
И дальше спать.
До побачення.
Да, все, пока.
Пиши, дзвони, не забувай, приїжджай, Ростик.
Я да.
Так, ну, а ми кожен божий раз у нас на наступний ранок або снігопад,
Жесть.
або дощ.
Не, ну я сука, реально, мені так класно.
Кайф.
Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше весілечко, на сходи кольорові, де дві маленькі долі перетнулися доволі на великі.
Я вже сіла, їдемо. Я ще сплю. Дуже сильно. Що?
Ми дійшли. Хештег healthy.
Ми трошки вирішили.
Овсянка з сендвічем.
<laughs> Ти коли ти не, не зібрався по печі, ні.
Новий уровень.
І ще кавуся. Ну, це
Так, ми вже приїхали. Квіточки вижили. Ми дуже раді цьому, тому що ми думали, що вони не доживуть. Ми їхали просто з неадекватною жінкою, вона просто постійно нас дивилась. Ми зараз вставимо кружечок. Ну, просто подивіться на це, тому що
Це не мило зовсім, бо це виглядає ось так увесь час просто. <laughs> Я думаю, це трошки не мило.
через три тижні ми знову їдемо.
Знову поїздка.
Да, і знову концерт.
І ця поїздка буде не вдвох, трьох.
Що?
Поїздка буде.
Да.
А з ким?
Не з Ростиком.
Извините. Ну, ми, я думаю, ми побачимось.
Ви ще не бачили е, цю людину на нашому каналі.
Цю людину? Отак.
Отак.
Something new.
Думайте. <laughs> Все, в общем, бажаємо вам всього найкращого. Бувайте.
І любіть, подорожуйте і живіть життя.